Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні продовжуємо ми розвивати тему засобів захисту рослин. І настала черга сьогодні показати вам, які, які я використовую інсектициди. Почнімо із самого найголовнішого. От такий от препарат. От, це біопрепарат. От він тут на основі у нас, де воно тут? Е, життєдайні клітини, бактерії, бацилус, якісь, коротше, етноспори. Ну, в общем, це біопрепарат, це точно. Я їм обробляю кавун, диню, от, в першу чергу від совки. От. Ну, там багато від чого взагалі-то він цей препарат тут от на звороті є. От, можете поставити на паузу і почитати, але е, в основному я конкретно його використовую е, по дині і кавуну від совки. От, по листу оприскую, норму даю, норма в нього тридцять п'ять грам на е, одну сотку. От. Тобто, якщо хтось там одним оприскувачем, наприклад, обробляє там дві сотки, три, о, то відповідно е, даємо там на дві сотки сімдесят грам, на три сотки сто п'ять грам. Інтервал між обробками становить сім днів. Кожні сім днів я обробляю диню і кавун. От їм. Хоча їм можна обробляти так же само і помідори, от, тому що точно от, підтверджено, що він знищує колорадів. Я бачив особисто, вони валялись дохлі. Не зразу вони помирають, десь через добу, може трошки більше, може дві доби. Але що він їх вбиває, це точно. Тому от таким от препаратом я користуюся. Він не шкідливий і для бджіл також. От, тому я його і використовую. От, Жива земля фірма. В принципі, я і там далі покажу. Добрива брав також ці, от, там теж живі бактерії. От від цієї фірми Жива земля, вона мені дуже подобається. От. От. Так, наступний, наступний. Це йде отакий антихрущ. Його я проливаю по каплі. Для чого я це роблю? Для того, що в нас, ну, в нашій місцевості, де я вирощую кавуни безпосередньо, у нас дуже багато е, лічинок хруща. От. Прям коли ореш города, вони пересипаються ніби порічки. Тому я оцей препарат проливаю по каплі. Я беру цього препарату двадцять грам на ну, десять-п'ятнадцять літрів води розвожу, і потім за день до висадки розсади, кавуна, дині та будь-якої, в принципі, <clears throat> от, я проливаю його по каплі.
От. І потім ми висаджуємо уже е, ну, розсаду нашу, там будь-яку, там немає значення, це буде кавун, диня, або огірок, там, або е, кабачок. І після висадки одразу ж проливаю ще по каплю от таким от бі п'ятдесят вісім. Він не предназначений для того, щоб його опускати по каплі, але в принципі, ну, я використовую нормально. От. Для чого я це роблю? Для того, щоб корінь наш нічого не з'їло. В першу чергу це лічинки хруща, але в нас є й дротяник. От. Тому я використовую оці от два препарати. Цей за добу до висадки розсади, а цей одразу після висадки я проливаю розсаду, вже проливаю добре. І, і тиждень потім нічого взагалі ні призгаю, ні поливаю, взагалі нічого їй не роблю, поки вона не прийметься. От. Ну, а цим по листу я користуюся. Таким чином я захищаю свої кавуни, дині, кабачок. От. Але бувають такі випадки, що, наприклад, ну, от, як беремо, наприклад, огірок, так? Це медоносна рослина. На ньому літають бджоли, тому, ну, а бувають такі от там різні кліщі і так далі. Ну, для того, щоб їх точно потруїти, я використовую от такий от препарат Прованто Вернал. Чому саме він? Тому що він безпечний для бджіл. Це вже перевірено. От, якщо давати от зазначені норми от, цього препарату, то е, він не труїть бджіл. От. І я от огірок обризгав. Ну, в принципі, і помідор, хоча на помідорах бджіл немає. От. Ну, я і помідор, і огірок їм обробляв, в принципі. От. І от він також дуже високоефективний. От. Ну, такой от, такого маленького флакончика. Він, правда, дорогий десь, зараз в районі сімсот гривень, може й більше коштує отакий. Але в ньому там норми, я вже не пам'ятаю, там чи три міліграма на десять літрів води. Він дуже економічний. От, такі використовую. Ну, а на таких уже рослинах, як там перчик, ну, помідор також, там баклажан, от я користуюсь от таким от препаратом Енжіо. Він високоефективний, в принципі, мочить майже все. От. Але він не є безпечним для бджіл, тому це обробляються такі от рослини, як там той самий перчик, на якому бджоли нічого не збирають, от, помідор. От. Ну, зазвичай це такий перчик, помідор. От. Більше нічого. Для всього іншого там от використовується саме такий препарат. Ну, або якщо щось серйозне треба завалити, то Прованто Вернал. Такими от препаратами я користуюся.
От. Далі ще от є актор, це е, аналог Актари. От. Ну, це я в основному перед тим, як висаджувати розсаду вже в ґрунт, от, ми обробляємо їм і превікуром перед висадкою, ну або за тиждень до висадки, як там воно по сроках підходить. І все. Ну, для цього саме от, оцей препарат я використовую. В принципі, в кого невеличке, невеличкі ділянки, то можна і просто от такий препарат купити. Оця бутилочка коштує десь зараз в районі сто сімдесят — сто вісімдесят гривень. Вона, можна сказати, дуже дешева. Але от картоплю можна, помідори, баклажани. Ну, от тільки що на баклажанах, я знаю точно, в минулому році я от обробляв цим препаратом, то він, ну, днів чотири тримає, не більше. Потім знову ж жуки з'являються, от, тому їм треба частіше буде обробляти. От, але він не накопичується ні в ґрунті, ні в рослинах, він абсолютно безпечний. Тому от таку бутилочку купити, в принципі, для картоплі, для помідорів тих самих. От, оцей біопрепарат підходить просто ідеально. От. Отакий у нас от набір. Далі поговоримо вже в наступному відео про добрива, які я використовую як для каплі, так і по листу. Розкажу, чим, де, як користуюсь. Ну а на цьому поки що все. Підписуйтесь, не забувайте більш інтенсивніше. От, ставте вподобайки, коментуйте, от, пишіть, хто використовує які ще інсектициди, фунгіциди в себе, можливо, і мені хтось щось порадить. Я буду радий от, будь-якій інформації. От. Ну, а на цьому все. Підписуємо всі, окрім москалів, як завжди. От. Ну, всім всього найкращого. До побачення.